Понаїдались, молочка понапивались. Рижуль. І це рижуль. Це мама, а це Бодя. Всім доброго ранку. У нас сьогодні дощик, я йому дуже рада. Гребемось ми вже третій, четвертий, мабуть, день. І зараз покажу, як я поприбирала тут спереді. Ви бачили, Дашунька трохи помагала, ми винесли листя з оріха. Це, мабуть, <laughs> таке саме найболючіше із оріха листя. Його дуже завжди багато. Дивіться, сижу, тобто стою, а там сидить котик. Ой, удрав. Такий він зробився гарний. Це той, що сиротка остався. Ну, потім покажу. Пухнатий, вилиняв. А зараз трохи пройдемося по моїх ділянках. Тут прибрала, тут у мене квіти. Обрізала рози, тобто троянди. Майже всі померзли, я вже показувала. Обрізала до корня. Бачите, не знаю, буде з них діло чи не буде. А це мене троянда така шикарна. Ну, ви знаєте, не змерзла майже. Трошки. Обрізала, буду дивитися далі. І плетюча. Нормально перезимувала. Тепер повернемося до хати. Тут у мене виноград. Я його майже обчикрижила осінню увесь. Залишилось тільки з цього краю. Трохи вберу лози. А так у мене вже діло зроблене. Не встигла, правда, все поприбирати, але й нічого. Тут дощик, тут сонечко, все висохне. Це в мене тут теж квітник, це в мене тут персики. Персики. А як же ж вони називаються? Карлікові, вспомнила. Дівчата, ну дивіться. Перед хатою теж ще буду білити хату, треба фундамент підкрасити, підробити. Хочу розказати про троянди. Дивіться, які кущі. Я їх так обрізала. Даже нічим в цьому році не вкривала, тільки листя тут було. І отакі гарні кущі. Я їх ще тут не обрізала, вирішила, хай хоч листочки, мабуть, все-таки покажуть, а потім сухеньке обріжу. Ну, дуже зберіглися, цей кущ так взагалі.
Я думаю, що, мабуть, все-таки тут затишок. Такий уголочок, сонце світить. І затишно дуже. Це дуже гарна така троянда. Дивимося, тюльпанчики. Ой-тю-тю-тю. Привіт, привіт, мої тюльпанчики. <laughs> Бачили відосики у тіктокі. Нарцизи сходять. Справа в тому, що в нас курки, <laughs> хто знає. Їх треба обов'язково закривати. Ну, ми в процесі. Треба паркан кругом полагодити, сітку натягнути, там, де поламалось усе, щоб не було ніяких дирок і вони не пролазили. Ми закриваємо на весну обов'язково, бо потім починаємо з свекрухою лаятися, вона посіє, вигребе, <laughs> я посію, вигребуть. В общем, або держи курей, або нічого не сади. Або сади, а курей не держи. Побачимо, чи довго, коротко буде дощ. На вулиці, чи можна буде що робити. Мені сьогодні треба ще з'їздити у район на нову почту. Дещо заказали. Угадайте, що показую. Це в мене тут гортензія. Така вже трошки густовата, біла. Дивіться, то зелене, то общипали наші качки. Мати замітила. Де гарно подивитися, так навіть дзьобики видно. Ну, представляєте? Я надіюсь, що не пропала моя гортензія. Не знаю, буду красити я цей заборчик чи ні. Краска нинче дорога. Красила, не пам'ятаю, мабуть, уже давненько. І тут треба обновити. Але, мабуть, хай ще так постоїть. Це мені таку красоту робив мій син. Молодець. Навчився і сваркою працювати, в уголочках, посмолив навіть те, що в землі. Скучаю, мабуть, за сином. Планувала перекрасити в цьому році все, тому що вже облізло. Але теж подумаю, мабуть, тільки у коридорі переклею обої. Теж <laughs> планую. Я вже планувала і піч переклеїти, і чомусь тільки одну кухню переклеїла, але ще навіть не красила.
Виглядає, вроді би, якби і нічого, але обов'язково треба обновити. І почистити. Стареньке вже все. Я красила, мабуть, аж перед війною. Петя, Петя, петушок. Цікаво, ніхто не рахує, скільки петушок раз привітався. Така натура. Вийшла вранці, корову подоїла і хожу у свої володіння, дивлюся. Як гарно, що тут уже поприбирала. Після дощика почне все розвиватися. Дивіться на смородини, які вже почки. Але не встигла все прибрати. Дивіться, який тут кошмар. Але нічого, залишилась у мене одна малина. Тут малина і тут така діляночка. Ну, я не думаю, що це дуже багато тут на день роботи. Ну, на гарний день, правда. А так я вже повигрібала. Ну, ви бачили. Проблемка курей. Часник ще не відкривала. Закриємо на днях курочок і потім будемо вже відкривати часник. І цибульку. Наче не бачу. Сходить, дівчатка, сходить. Привіт! <laughs> Петрушечка. Ой, так уже хочеться в землі гребтись. Ну, надо ж таке. Я така рада. Рада чому? <laughs> Тому що я не на роботі і в мене є час робити те, що мені подобається. А скільки гною, а скільки кукурудзи, а скільки гребти. Ой-ой-ой-ой-ой. Але все одно не перехотілося. Закатуємо рукава і працюємо. Тут у мене майже прибрано. У мене друзі мої, односельчани, сміються з мене, як я пишу відео, а потім підписую «Ходить Лена по городу». І всі так вітаються, коли я виложу відео. Розкажу, дівчата, ще про це дороблу. <laughs> Тобто загородку для курчат. Ну, ви знаєте, в селі не можна ж без цього. Це у нас колись були кролячі клітки.
Тут дуже гарно, затишно, завжди сонечко. Близько ходить, наблюдать. Так що я зовсім навіть не комплексую, що якийсь трохи непорядок. Я наоборот думаю, що це порядок. Обрізала ще тут виноград, не хватило трохи часу. Нічого, приберемо. Піду в хату. Мені сьогодні треба зробити трохи сирів, бо завтра четвер, типа базар, і на клейонку, тобто на пленку треба заробити, щоб парник накрити. І так як дощик, мабуть, все-таки, думаю, поприбираю трошки в хаті і поїду у район знов на нову почту. У нас нема в селі, треба їхати. Посилочки прийшли.
Ще одна діляночка.
Дощик трошки прокапав. І вже нема сонечко. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Дівчата, поламала аж два сікатори. Ну, капець. Пружини повипадали і десь загубила в малині. Буде мені. <laughs> Хотіла показати об'єм роботи і ну, так погано видно. А отак буде, мабуть, краще. Дивіться, скільки, виходить, вирізаємо. Дуже багато. І вершки, і сухої. І вона така робиться ріденька, а потім все одно заростає. Трохи не скінчила край. Ну, у мене є ще такий здоровий, але їм не, не дуже вдобно. Меншим краще малинку вирізати. А тут іще позаростало. Ну, побачу. Уже вечеріє, мабуть, може тільки знесу, а завтра продовжу. Все одно сьогодні, мабуть, не скінчу. Так. Ну, залишиться в мене тільки одна діляночка. І буде все. Дайте красу наведу. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра.